Віталій Паш про те, що поряд з його приватним будинком хочуть збудувати багатоповерхівку, дізнався кілька днів тому. З'ясував клопотання забудовника земельна комісія Ужгородської міської ради підтримала та подала на розгляд профільної комісії. Це підтверджує документ про розробку детальних планів у пункті 1.2.
Всі комунікації, інженерні, всі дороги, вся інфраструктура була розрахована на індивідуальне житлове будівництво. Тому не зрозуміло чуть-чуть, на якій підставі зараз змінюються землі під індивідуальне житло на будівництво багатоповерхових житлових будинків.
Забудовник ще декілька років тому викупив розташовані поряд 5 земельних ділянок у межах вулиць Північної, провулку Кошицького та вулиці Плотані, просто навпроти Ужгородського університету. Навколо цих ділянок густо забудований приватний сектор. На карті генплану міста, який розроблявся ще у 2011-му та який діє дотепер, ці земельні ділянки позначені як Ж1, тобто садибна житлова забудова. За будівельними нормами на ній можна будувати лише окремі житлові чи блоковані будинки до 4 поверхів. Виходить, що земельна комісія всупереч нормам звернення забудовника підтримала.
Земельна комісія просто розглянула і рекомендувала, ну, на розгляд сесії, але на профільній комісії ми будемо рекомендувати критичними зауваженнями розробнику подати детальний план на розроблення котеджної забудови, а не багатоповерхової житлової.
Тобто на 5 земельних ділянках можна побудувати 5 котеджів до 4 поверхів. Але за законом це не можуть бути багатоквартирні будинки з житлом на продаж. Проживати у кожному котеджі має одна родина. Якщо забудовник поділить будинок на кілька під'їздів, він вважатиметься багатоквартирним, а це суперечить закону. Архітектор Ігор Бровді каже, таке будівництво самому забудовнику буде невигідним. А при розробці детального плану слід звернути увагу на геологічні особливості району. Через сильний ухил землі будувати краще каскадні будинки. Це збереже площу і не заважатиме іншим мешканцям милуватися краєвидами. Але в Ужгороді на ці норми майже не зважають.
Це питання, яке ми постійно на містобудівельній раді піднімаємо. А що, якщо прийде в місто великий інвестор з величезними грошима, з величезними можливостями? Що йому місто може запропонувати? А нічого. Або він скоріше починає вирішувати це приватним шляхом, тобто скупив кілька присадибних ділянок і вбухнувши щось таке, наприклад, як на Докучаєва.
Місцеві мешканці не вірять, що забудовник дотримається всіх норм, тому створили громадську ініціативу, зібрали 3 десятки підписів проти будівництва та направили звернення у міську раду та до прокуратури. Квапляться, аби забудовнику не встигли дати дозвіл на розробку детального плану території, адже потім доводити свої права буде складніше.
Навіть якщо таке рішення буде прийнято і наданий дозвіл на розробку цього детального плану, громадськості все рівно не варто вже Розстраюється остаточно, тому що розробка будь-якої містобудівної документації, зокрема і детального плану території, передбачає, що після її розробки має бути проведені громадські слухання. Тобто детальний цей план має бути опублікований, всі до нього мають мати доступ.
Саме на громадських слуханнях вносити свої скарги та пропозиції мають люди. Розглянуть клопотання забудовника вже невдовзі на профільній комісії, а опісля 14 квітня на сесії міської ради.